І е, навіть старі анекдоти, я б сказав би так, набувають особливого значення від того, хто їх розповідає. Ну і отак от оригінально прокоментував начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов е, ну, от ті ситуацію з нібито сказаними ним словами про можливе припинення існування нашої держави, власне, на засіданні закритому Верховної Ради. І ось його спитали, і він, ну, розказав те, що розказав.
Я вам анекдот розповім.
Давайте.
Старий анекдот, всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я, одна інша каже: ну, дивись, пішла, а донька в неї. Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. Це моя відповідь. Дякую.
Зрозуміло. Дякую вам.
Нагадаю, днями видання «Українська правда» опублікувало новину, у якій наводить нібито слова самого Буданова про те, що діалог з Московією має відбутись до літа. Інакше, цитую, можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Таке головний розвідник нібито сказав на закритому засіданні Комітету з нацбезпеки Верховної Ради. Однак в ГУР швидко спростували цю інформацію і заявили, що вона не відповідає дійсності. Автор новини Роман Романюк каже, що впевнений у своїх джерелах, від яких він отримав ці дані. Однак завжди залишається ризик, що співрозмовники могли недослівно передати цитату.